Що, дорогесенькі? Сьогодні процедура вичіски собаки. <clears throat> Він уже почав линятися.
Білої собаки.
Білий наш собака. Оля, покажи руку. Ну, отакий от він білий. Білюсій, як сніг. А руки чорні від нього, да? Мокрий ніс. Кайфушає. Кайфушає, що його чухають. Таке довольне. Таке ведмежатко. Да. Оце називається чухання в чотири руки. Отакий от він у нас чисто білий. <laughs> Хорошенький собака такий. Такий хороший ведмедик, да? Кому там треба шерсть на носочки? Ну, ми залишаємо пташкам на гнізда, на будівельний матеріал. Хай користуються.